Є декілька секретів, щоб у вас получилися смачні карасики. Перше, вони мають бути розміром з долоньку. Друге, вам треба вздовж усього карася зробити такі надрізи. Таким чином, якщо карась буде такого розміру, кістки всі висмажаться. Тепер гарно солимо і перчимо. Наступний секрет полягає в тому, що карася треба смажити на великій кількості олії. Наливайте олії так, щоб половинка рибки хоча б була в олії. І пательня має бути гарно розігріта. Останній секрет, якому мене навчив мій дідусь, це то, що рибу треба смажити в кукурудзяному борошні. І отак от гарненько його. Ох. Солоденький. Просто ідеальний.